Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Якщо прочитати цей відгук, то механізм вилучення з бази працює. В більшості випадків так і є. І я отримую позитивні рішення, але це не рішення про вилучення, а типу якесь здивування. Тю, та ніякої інформації про цю людину в базі немає. Ми нічого не знаємо, а ці руки нічого не крали. Ну ви зрозуміли мій сарказм. Наприклад, я пишу вимогу вилучити інформацію, а мені відповідає станом там на таке-то число лютого 2024 року, за даними системи ІПНП, інформація про перебування на обліку за категорією особа, яка вчинила правопорушення, передбачена статтями 210 або 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, стосовно такого-то громадянина відсутня. Як зараз вносять до поліцейської бази «Армор» осіб, що порушують законодавство про мобілізацію, чому повідомляють про відсутність інформації та скільки це ще буде продовжуватись? Розповідаю, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі та телеграм-канал, буде цікаво. Механізм внесення і що змінилося. Раніше в базу «Армор» вносили всіх і вся лише на підставі звернення начальника ТЦК. Ну, причому робилося це як пачками. Просто друкувалися на там десятках простирадл прізвища чоловіків, відправлялися в райвідділок поліції, де працівник з от такими от витріщеними очима вносив їх там до бази. Всіх підряд без розбору та безпідставно. Але дійшло до того, що кількість скарг зросла до таких критичних меж, що поліція просто виставила вимогу: або надавайте підтвердження вручення повістки, ну тобто корінець цей про вручення, або нічого не буде. А всім, хто дізнався про своє попадання до бази «Армор» як ухилянта і звернувся до поліції стосовно питання вилучення інформації, почали надавати відповідь, що інформація відсутня. Тобто вони зробили так же тупо, як і внесли. Просто видалили інформацію нафіг і все. Яка моя основна була аргументація? Відповідно до пункту 8 статті 26 закону про Нацполіцію, поліція має право вносити інформацію про осіб, які вчинили правопорушення, провадження у справах яких здійснюється поліцією. А провадження у справах за статтями 210 та 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення здійснюється виключно начальником ТЦК. Про це раніше записував більш розлоге відео, посилання залишу в кінці. То що планують зараз? У вказаному законі планують внести невеличку зміну та розширити пункт 8 статті 26, який звучатиме так. Осіб, які скоїли адміністративне правопорушення у справах, за якими здійснюється поліцією, або територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Чи буде це працювати? Ні, бо для затримання та доставки до ТЦК потрібні докази вчинення правопорушення. А як я вже розповідав в одному із своїх відео, посилаючись якраз на рішення суду, інформація в планшеті це от не є доказом. Тому затримання неправомірне. Підписуйтесь. Всім дякую за увагу.